Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, доброго вечора, рада вас бачити.
Я вас також. В описі під відео я залишила всі посилання на соцмережі Віктора Литовського, так що підписуйтеся. Сьогодні про що ми поговоримо? От деякі політичні експерти, Вікторе, та ваші колеги, магічні практики, останнім часом стверджують, що державні кордони для чоловіків відкриють в травні цього року. Давайте ми з вами розглянемо це питання по порах року, скажімо так, і тоді зможемо зрозуміти, так чи ні. Можливо, раніше, можливо, пізніше, можливо, і не відкриють цього року. Тож давайте почнемо з січня-лютого. От залишок січня, лютий для українських чоловіків в плані вільного пересування за кордон, яким буде?
Я думаю, що для українських чоловіків в цей період ситуація з вільним виїздом буде залишатися, ймовірно, дуже складною. Тому що в нас випадає перевернута карта миру, в нас випадає трійка мечів, і ті обмеження, що зараз є, вони можуть бути трансформовані з невеликими відходженнями, але знову ж таки для певних категорій людей, для певних категорій чоловіків, і більше того, в нас з точки зору змін, ну, до весни я не думаю, що ситуація кардинальним чином буде змінюватися, вона буде знаходитися в стані такої застій, це момент стагнації, котра не дає позитивних змін, позитивних зрушень, але буде дуже велика кількість розмов, дуже велика кількість вкидів, інформації, котра буде стосуватися цієї теми, без активних дій і без активних рухів.
Кардинально ситуація не зміниться, ви сказали, але, можливо, я так розумію, з лютого щось там вже почнеться для окремих категорій все-таки.
З лютого, або це кінець лютого, або вже початок весіннього періоду, тобто березень-квітень 25-го року. Тому що з точки зору перспективи випадає пряма, тобто це та дія, котра буде пропрацьовуватися, але не в найближчих періодах, а все ж таки більш пізніх періодах. Я думаю, що навесні ми зможемо побачити перші побіги в цьому напрямку.
А давайте тоді от все-таки більш детально березень-квітень, наприклад, навіть квітень, от конкретно квітень, може так, що там?
Березень, квітень.
Березень, двійка жезлів. Двійка жезлів – карта, яка дуже часто можна її трактувати як можливість переходу. Але в нас випадає десятка жезлів. Тяжка ноша, котру будемо продовжувати тягти. І тут питання в чому? Будуть розроблені певні механізми, направлені на вирішення і просування в цьому напрямку. Будуть зроблені певні обхідні шляхи. І не глобально це не буде стосуватися всіх чоловіків. Тобто є висока вірогідність перегляду правил для окремих категорій. Я думаю, що в нас випадає карта мудрості. Я думаю, що це можуть бути студенти, це можуть бути карта праці. Стосовно тих, хто, я не знаю, працює за кордоном, хто там у нас це може бути, моряки, дальнобійники, тобто те, що пов'язано з колесницею. Колесниця – це рух. А друге, що у нас йде в контексті, що повного відкриття кордонів на цей час, воно не буде передбачено для всіх і кожного, будуть відокремлювати якісь окремі категорії, але трійка жезлів – це карта нового початку, тобто більш позитивні зрушення, позитивні звершення, перспектива і поступова, я не знаю, стабілізація в цьому питанні. Тобто не буде такого, що сьогодні там відмінили, завтра переглянули, а певні кроки на все ж таки покращення ситуації. І з кожним місяцем, чим ближче до літнього періоду, тим більше таких конструкцій буде з'являтися позитивних в контексті того, що про це будуть розмовляти і зробити певні кроки для реалізації цих планів.
Давайте все-таки травень подивимось, тому що про травень багато хто говорить, що це такий місяць, коли відкриють кордони для всіх.
У нас перевернута карта праці. Перевернута карта праці – це недопрацьованість або якась дурна праця, дурна робота. Колесо фортуни каже про те, що буде рух. І ці думки експертів, вони можуть мати таке раціональне підґрунтя, але в нас дев'ятка пентаклів, знаєте, це той стан, коли ти будеш Довольствуватися малим, тобто не буде питання закрите повністю, і все ж таки я залишаю ту конструкцію, котра була в попередніх місяцях. В тебе буде можливість виїжджати за кордон, якщо ти будеш відноситися до якоїсь конкретної певної категорії. Окремі групи. І далі в нас випадає така карта, як зв'язаність по рукам і ногам, тобто будуть певні обмеження, котрі будуть все ж таки стосуватися більшої частини чоловічого населення, котре не зможе подолати ці обмеження.
А може, Вікторе, ще подивимося травень, що з мобілізацією буде взагалі? От як вона виглядатиме? Отак, як зараз?
Карта відлюдника. Карта відлюдника – це моменти пошуки важелів впливу. Тобто не тільки так, як зараз, будуть намагатися впливати за допомогою пентаклів економічним чином, тобто грошовим характером, будуть намагатися впливати примусом і силою, і палицями в колеса, тобто створюванням певних обмежень, перегляд якихось нормативних документів, можливо, законів, котрі будуть безпосередньо регламентувати по-іншому це питання. Сказати, що вона буде полегшена або цей процес буде більш простим та легким, тут такого немає в цій конструкції. Я думаю, що буде досить важко. Причому це не тільки сила, це будуть моменти обмежень, це будуть моменти матеріального характеру, це будуть моменти стимуляційного характеру. Карта мага в цьому випадку, воно, знаєте, як ми будемо використовувати всі важелі впливу для того, щоб вплинути на ситуацію правдами, неправдами, силою, кнутом та пряником, але будемо шукати нові можливості для того, щоб це питання закривати.
Це на момент травня.
Це на момент травня, причому в травні повинні бути якісь як новий підхід, інакший підхід, перегляд того підходу, котрий ти будеш реалізовувати на наступні періоди. Причому, якщо дивитися в перспективі там літні місяці, вони можуть принести, тут цікаво, вони можуть принести літні місяці і певну динаміку щодо інтенсивності перебігу подій як в питанні мобілізації, так і в питанні попереднього питання, тобто виїздів, відкриттів кордонів.
Відкриття.
Тобто там повинні бути якісь, це не повне відкриття кордонів для всіх чоловіків, буде залишатися все одно досить низькою ймовірність повного відкриття, однак обмеження, вони, скоріш всього, будуть якось, я не знаю, спрощені. Тобто тут дуже цікаво, в нас з одного боку випадає, що можуть бути перегляд буде стосуватися не тільки питань стосовно виїзду з країни, але й питань мобілізації, воно випадає, знаєте, як одночасно для того, щоб дати якусь позитивну складову і для того, щоб це сприймалося як з певною, я не знаю, долею оптимістичного перебігу подій. Ще один важливий момент з точки зору впливу, там буде якась рекомендація. Рекомендація, скоріш за все, від західних партнерів, від союзників, що необхідно переглянути сам підхід як до першого, так і другого питання.
Угу. А щодо осені тоді? Якою буде осінь для українських чоловіків в плані вільного пересування за кордон? Вся осінь до листопада включно.
А тут же цікаво, тому що восени можуть, по-перше, можливі значні зміни, і значні зміни в першу чергу в правилах, котрі будуть ґрунтуватися на певних політичних і економічних змінах ситуації в країні. Тобто ті зміни, ті процеси, котрі будуть запущені восени, вони все ж таки, ймовірно, з великою долею ймовірності зможуть вплинути на більш значні, більш помітні зміни саме в правилах і в самому перебігу подій. Я думаю, що восени нас очікує все ж таки послаблення в обмеженнях, і тут все одно воно не буде так, що це буде, як знаєте, по щелчку пальців, що взяли і всі одразу змогли виїхати, всі змогли пересуватися. Будуть зроблені кроки, більш активні кроки, і поступово цей перебіг подій, він буде приводити до того, що ми вийдемо з ситуації повністю і ці обмеження будуть зняті. Але я не думаю, що вони будуть зняті в цьому році повністю, і це буде стосуватися всіх і кожного форматі, ну, всіх чоловіків і кожного в форматі, що до кінця року питання буде остаточно закрите. Більш активні і найпомітніші зміни, вони будуть випадати якраз на осінній період 25-го року.
Угу. А щодо грудня, все-таки, от якщо брати грудень, там також не можна сказати, що 100% буде як було до війни, скажімо так.
Якщо брати, от немає його. Ми ж все одно шукаємо і впливаємо. Можливі спрощення якісь, можливо, буде зроблені кроки саме направлені на те, щоб максимально спростити ситуацію з отриманням цього дозволу і можливості, але все одно процедур такого, як я б не тішив себе, не зробив би ілюзію, що до кінця року буде така ситуація, як була до війни. Все одно буде якийсь дозвільний режим, у нас будуть все одно якісь ситуації, котрі пов'язані будуть і це не є, ну, явно не візи і не відкриття там нових якихось напрямків для туризму. Більше це схоже на формат того, що буде в грудні місяці, кінець 25-го року, послаблені не стільки самого виїзду, скільки будуть зроблені кроки для того, щоб зробити більш легкою реалізацію отримання цього дозволу і цієї можливості виїхати за кордон при певних умовах. Тобто до кінця 25-го року я не бачу того, що відкриються повністю кордони, але навесні будуть зроблені перші кроки. На початок осені будуть зроблені якісь кроки, пов'язані з тим, що цей перелік осіб, він буде якось розширений, стане більше людей. А зимовий період він принесе нам можливість більш просто, з більшою легкістю отримувати цей дозвіл або ці папери, котрі необхідні для того, щоб ти зміг виїхати. Закінчення процесу на 25-й рік, він, на жаль, не випадає.
А щодо грудня, от якщо взяти мобілізацію, процес з мобілізацією, якою вона буде, як буде все виглядати? І демобілізація, до речі.
Мобілізацію важке питання. З мобілізацією ще важче, певно. Ну, випадає, стосовно мобілізації, випадає десятка жезлів, тяжка ноша. В нас тренд 25-го року він буде полягати в тому, що будуть намагатися шукати нові конструкції, на кшталт там рекрутингових контор, компаній, більш цікавих пропозицій для того, щоб зацікавити більшу категорію населення добровільно вибрати цей напрямок. Але в нас все одно випадає карта мага. Повертаючись до попереднього розкладу, і коли ми переглядали на початку ефіру у весняний період, в нас випадала вона також на питання мобілізації. Тобто будуть продовжувати впливати. Єдине, що в менше форматі карти сили, більше в форматі, я не знаю, психологічного, фінансового тиску, певних обмежень, обмеження вони будуть залишатися, але грудня так, але момент силової, те, що ми досить часто останнім часом спостерігаємо, воно буде, повинен бути якийсь випадок, коли перестаралися якось, перегнули палицю, і ця силова конструкція, вона поступово буде сходити на нет.
Це на момент грудня. А от ще як підсумок, що хотілося запитати. В цьому всьому розкладі, що ви сказали, по травень воно так, ну, зрозуміло, що продовжується, от знову ж таки, і мобілізація, і все як є зараз. З весни, от ви сказали, що будуть якісь вже там прийматися чи закони, чи щось таке, і на момент грудня вже суттєві полегшення. То що відбудеться тоді от між травнем і груднем, що дасть оці полегшення, скажімо так?
Я думаю, що це процес однієї з найпоширеніших тем останнім часом, все частіше підіймають процеси виборів. І в нас просто п'ятірка жезлів, вона дуже часто випадає, коли є певні аргументи для того, щоб зробити таке розхитування всередині, щоб напрацювати певні певні політичні капітали за рахунок вирішення питань, котрі досить, чи імітації вирішення питань, за рахунок тих ситуацій, моментів, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані. І це буде стосуватися не тільки мобілізації, виїзду, це буде стосуватися також питань демобілізації, це буде стосуватися ще ряду питань, котрі для багатьох українців вони дуже болісні, вони їх зараз стосуються як нікого, як ніколи і як нікого інше. І це випадає саме, знаєте, як намагання вплинути на ситуацію не з метою вирішити її, а з метою отримати якусь користь, зиск або виконати рекомендацію. Тут також підпадає та конструкція, про яку ми казали, що все ж таки в літній період часу будуть якісь додаткові навантаження, додатковий тиск з боку двійка кубків – це партнерів, союзників, для того, щоб можливість мати продовжувати рухатися в більш вигідному напрямку для України.
І фінальне, чи будуть літати літаки цивільні саме в 2025 році? Наприклад, в грудні, нехай так.
Це ще одне питання, котре багатьох цікавить. Дивіться, якщо дивитися з точки зору початку року, середини року, дуже мало ймовірно в нас, як би ми не малювали, як би нам не хотілося реалізації цієї ситуації, тому що в нас карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Тобто ті бажання, котрі в нас є, вони залишаються на більш довготривалу дистанцію. Можливість відновлення все ж таки польотів наприкінці року, ну, зрозуміло, що залежить від ситуації, але більш ймовірно. Тому що з точки зору, перше, в нас воно також випадає на весняний період, як новий початок, трійка жезлів, новий початок – це момент перемовин, момент якихось конструкцій, котрі будуть стосуватися саме розглядання ситуації, яким чином це можна реалізувати. Але до Літній період у нас випадає перевернуте сонце, загрози і ситуації, котрі пов'язані з тим, що реалізувати це буде неможливо. А літній період у нас випадає по карті вежі. Карта вежі – це карта небезпеки, це карта того, що можуть бути руйнівні процеси і ситуації. А якщо дивимося на осінній період і ближче до кінця року, але я думаю, що це ж таки осінній період, у нас випадає перша двійка кубків, це карта домовленостей, карта помірності – це нам хочуть казати, що треба ще трошечки почекати, треба зараз вибудувати модель, вибудувати певні стратегії і бачення перебігу подій. І буде певний застій очікування, і кінець року в нас вже буде якась не просто модель, у нас буде ясність, у нас буде розуміння того, яким чином ти можеш вплинути на ситуацію і поступово, крок за кроком, дуже зважено вирішувати ці моменти. Існує на кінець року, існує все одно, у нас кінцеві карти, котрі випадають, це трійка кубків, карта праздності, і в нас випадає перевернута карта зв'язаності по ногам, ну, рукам та ногам. Перевернута карта свідчить про те, що обмеження будуть, але ми поступово будемо визволяти себе з цих обмежень і повертатися до тої мрії, що можна буде сісти в літак і за 2 години чи за годину прилетіти в іншу країну. Але дуже все одно залежить від того стану, в котрому будемо знаходитися ми, буде знаходитися Україна. Якщо це буде тихий, більш-менш спокійний час, то воно буде з швидкою інтенсивністю ставати так, як це було раніше. І бачите, тут цікавий момент. З точки зору можливості і процесу переміщення, більш позитивний розклад випадає в контексті того, щоб повернути це явище в тому вигляді, як це було раніше. З точки зору обмежень, обмеження в нас все одно залишається такою довгою шлейфом, буде йти ще на протязі досить довгого періоду часу, навіть після війни. Я думаю, що обмеження вони будуть стосуватися в першу чергу чоловіків, чоловічого населення України, але вибудова і перебудова авіасполучення, воно дуже буде близьким до того, що ми мали до війни.
Ну, нехай збудеться найпозитивніший сценарій, все одно ж є їх кілька, ви самі кажете, що може бути і так, може швидше бути, може бути повільніше. Нехай буде найпозитивніше з того, що ви сказали. Дякую вам, Вікторе. Щиро вдячна нашим глядачам. Будь ласка, пишіть питання в коментарях під відео. Нагадую, що всі контакти Віктора в описі під цим відео. Всім всього найкращого. До побачення.